Що краще і швидше очистить брудну ванну кімнату? Пароочисник чи звичайний засіб для видалення висолів? Спеціально для цього тесту я 2 місяці страждав і не мив це все, щоб показати вам, наскільки це все ефективно буде працювати. Дивіться, тут наліт просто страшний. Кути всі, вони жовті. Не знаю, чи передає камера, це все жовте. Дивіться, що ось тут робиться. Воно так просто не відмиється, тому що це кам'яний наліт. Просто так його не відмити. Дивіться, що трапилося з сантехнікою. А ось тут вже в мене розвівся грибок. Бачите, я спеціально для вас виростив грибок, щоб показати, як це все діло буде відмиватися. Жахливо? Згоден. Це скло не відмиє абсолютно жоден засіб, що би там не робили. Оцет, сода там, <laughs> ну будь-що, коротше, воно не відмиє. Дивіться, берете ось так, берете губку саму звичайну. Ну так, трішечки потерли. О, все. Воно чисте. Дивіться. Воно вже чисте. Бажано, якщо будете працювати цим засобом, то має бути сухо. Тобто зранку. Щоб ніхто не мився, щоб все було сухеньке, щоб не було контакту з водою. Дивіться, протер його. Далі. Ось цю всю чорноту, цю всю плісняву. Бачите, як піниться? Треба нанести і зачекати буквально там пару хвилин, щоб воно його роз'їло. Також усі всі шви жовті. Дивіться. <laughs> Зараз подивитеся, це буде просто, просто магія. Я вже робив подібне відео, показував, але хочу показати в порівнянні з пароочисником, тому що багато людей, вони не знають, що ж краще працює. Буквально пару хвилин постояло, і вже можете губкою все це працювати. Не знаю, чи воно вийде ідеально, тому що, бачите, герметик, пліснява, вона підняла герметика. Бачите? Тобто вона потрапила під герметик і підняла цей герметик. Вичистити, звісно, що чорноту можна, але герметик вже не буде в такому ідеальному стані. Бачите, яка жовта плитка? Це все вапняний наліт. Якщо воно активно ось так піниться, то воно розчиняє вапняний наліт. Тільки будьте обережні, працюйте в ось таких рукавичках, тому що засіб кислотний, і воно вам руки пороз'їдає дуже швидко. Аналогічно, як і цей вапняний наліт. Ось так нанесли. Раз, раз, раз. Взяли губочку, протерли. Це все чиститься дуже швидко. Ось можете подивитися, якої якості вода місто Хмельницький. Це новобудова, це навіть не старий якийсь там будинок. Новобудова. Аналогічно берете цей засіб і наносите.
Засіб для видалення висолів. І зараз душова ось ліючка, <laughs> вона буде як нова. Можете не хвилюватися, метал воно не пошкодить. Абсолютно нічого не буде. Тому можете не боятися і наносити. Ну ось дивіться, пройшло 2 хвилини. Дивіться, як вам результат. Воно за 2 хвилини повністю очистило ліючку. Дивіться. Позалишалося ще ось, де такий грубий наліт. Ще дати буквально йому пару хвилин, буквально 5 хвилин і все. І лійка буде чиста, і не треба паритися. Болюча тема, дивіться. Ось це беруть якусь там пасту чистять. Навіщо ви берете ту пасту? Дивіться, взяли отак. Хоп, бачите? Ну майже, майже чисто. Ще ось такою пару раз провести. <laughs> І ось цей змішувач, він буде як новесенький. Дивіться, раз і все. А ви страждаєте, купуєте якісь там пасти, все це копійчаний просто засіб, розумієте? Він коштує копійки, там якихось 100 гривень коштує літра. Ці літри вам вистачить, щоб цілий рік чистити собі все, що хочете. Саме головне, що він не шкодить ні скло, ні пластик, ні гуму, нічого. Нічого не шкодить. Дивіться, раз, раз, і все. І от треба страждати там 2 місяці, дивитися, яке воно страшне жовте, правда? Не потрібно. Дивіться, 2 рази провів, і воно вже чистеньке. Про жовті шви на плитці взагалі можете тепер забути навіть. Шви стануть такі, ніби щойно фугована плитка. Треба тільки ось так трошечки потерти. Ось буквально трошечки. <laughs> Це просто якийсь магічний засіб. А люди про це не знають, вони цим не користуються. І все. Дивіться, бачите? Ще трішечки ось тут допрацювати, і він буде такий самий, як щойно фугований. Або ось такий. Можете не боятися, що ви пошкодите пластик у ванні чи в душовій кабіні. Я вам гарантую, що перевірено вже мною, що ви йому нічого не зробите. Дивіться, наскільки сильно бруд проник, просто вцепився. Ну а тут треба дати йому трішечки, щоб воно постояло. Бачите? Буквально трішечки воно постоїть і все. Аналогічно ось ця пандочка. Чим ти її відмиєш? Нічим. Чим ти відмиєш, якщо воно ось таке? А ось так засіб наніс. Ось порухав. <laughs> І вона вже біла. Ну ось дивіться, буквально 2 хвилинки постояло. Раз, раз, раз. І все. Ну а там, бачите, я його не мастив, то воно не стирається. А ось тут, ось, будь ласка, дивіться. Хоп. Якщо би губка була б чиста, то все це діло би виглядало в кадрі набагато краще. Ось ця тема для мене взагалі болюча. Як воно взагалі там налипає, і ти його ніяк не відмиєш. І воно таке страшне.
А все просто. Берете засіб, наносите, воно вспінилося, потім змили його просто душем, лійкою і все. Ось цей хром, це все абсолютно зараз все буде чистеньке. Тільки дати йому трішечки, щоб воно постояло буквально пару хвилин, щоб роз'їло це все, весь цей наліт. А ось це оригінальний світлий шов плитки, а ось це брудна підлога. І брудна підлога все легко чиститься за допомогою засобу. Просто треба нанести засіб і трішечки потерти. Унітаз – це також болюча тема. Перекриваєте воду, виливаєте всю воду з бачка, щоб бачок був порожній. Далі потрібно цю всю поверхню витерти насухо, щоб вона була суха, щоб засіб не контактував з водою. Так він просто миттєво це все почистить. Якщо буде вода, якщо буде підтікання, наприклад, так як зараз, то він не справиться з цим всім. Все аналогічно працюємо і тут. Беремо засіб, наносимо і чекаємо. Трішки почекали, потім берете щіточку і щіточкою трете. Або берете губку, чим вам краще. Якщо дуже сильно в'їлося воно, то краще взяти губку, тому що ось так просто щіткою потерти, цього не буде достатньо. Кераміка, вона така, що сильно в'їдає в себе це все. Що нам тепер скаже пароочисник? Купив його на AliExpress за 1000 гривень. Дивіться, температуру можна виставити. Тут 100 градусів. Бачите, зараз воно нагріється. О, пішло. Можна поставити 110, можна поставити 120. Хай буде 120. Що, погнали? Що скаже пароочисник? По ідеї, мав би це все діло почистити. Далі можна не продовжувати, тому що я вже перед тим це все діло пробував ним мити. Він абсолютно не миє скло. Що би там не робили, як би ви не терли, яку б температуру не ставили, він нічого не помиє. А ось це працює. Я так бачу, що в даному випадку пароочисник, він просто безсилий. Він ніби щось там чистить, ніби щось робить, але це настільки довго, дуже багато парі і толку ніякого. Ну, шви ніби ще відчищає, а ось плісняву і ось це все аж ніяк. В принципі, дивіться, ніби працює, але бачите, неефективно. Тобто неефективно в кутику він це все видаляє. Якщо взяти засіб ось той, просто намастив, <laughs> і воно тобі вже через 2 хвилини абсолютно чисте. Тут не справляється.
А ось якщо взяти скло, то в принципі, непогано. Але все рівно не ідеально. Бачите, не ідеально це все діло він відчищає, навіть якщо його взяти і помити. Щось там ніби чистить, але щіткою ви швидше пошкрябаєте це все, ніж просто засіб нанесли і змили. Якщо взяти щітку і чистити шви парою, то в принципі може бути. Але я не бачу сенсу. Засіб просто наніс, почекав, потім змив і все. І не парися. Головне завдання пароочисника – це видаляти жир. Але давайте спробуємо спочатку засіб. Як буде видаляти, наприклад, засіб жир? Можливо, нам і не треба того пароочисника. Можливо, просто ось так нанесемо засіб. І все, і не будемо паритися. Все ж таки, як не крути, пароочисник краще справляється з жиром, ніж засіб. Засіб, бачите, ось наносив, результату 0. Пароочисник, дивіться, додав трішечки миючого і все, буквально трішечки потер. І дивіться. Від себе скажу, що цей пароочисник, як за 1000 гривень, то він реально крутий. 1500 Вт. Саме головне, коли ти працюєш, не лє воду, тому що інші, що я тестував, там все лило просто. І він дає потужний струмінь пари. Температуру можна поставити, наприклад, 120. Дивіться, який струмінь пари б'є. І все. І пішов собі там чистити. Як пароочисник, дуже хороша річ, якщо використовувати за призначенням. Година часу і все чистенько. Я до цих пір не можу повірити, що в мене ідеально прозоре скло. Я просто в шоці. Дивіться, унітаз чистесенький став. Чистесенький, гарнесенький. Ще підлогу залишилось домити. І все. Подивіться. Та, йо-моє, а ви страждаєте, а ви мучитеся. Ось взяв, дивіться, лійку можна було би вже викидати в смітник, але бачите, 5 хвилин і лієчка чистесенька. Немає ніде ніякої плісняви, нічого. Все ідеально чистеньке. Так що, господині, беріть собі на заміточку ось такий крутезний засіб. Рекламувати не буду, просто напишіть в гуглі «засіб для видалення висолів». Склад однаковий у всіх виробників. Купуйте, де вам дешевше, і користуйтесь. Не забудьте, як завжди, поставити великі вподобайочки і, звісно, що підписатися на Петровича.